Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у мене день починається з прибирання. Точніше, як прибирання, я зараз швиденько пропилосошу лише. Хочу також ось цей диванчик трошки пропилососити, почистити, бо зняла з нього чохли. Також стільці свої. Ось ці сині познімала чохли. Дивіться, де в мене стоїть матрас. Зняла цей матрас і намагаюся зараз спати лише на ось цьому тонкому з Ікеї. Колись показувала, хто давно зі мною, то пам'ятає. Але я ще під нього поставила ось такий тоненький поролон. У мене був десь сантиметра 4 він, бо ось цього мені трошки недостатньо. Взагалі цей матрас класний з Ікеї, але він в Ікеї лежав на таких ламелях, знаєте, трошки випуклих. І тоді він був добрий. Я його попробувала, там все, лягала на нього, мені підійшов. А ось вдома в нас ламелі ось такі, бачите, рівнесенькі і твердувато виходить. Ось. А якщо лежить на ось тому матрасі, що пружинний, то взагалі дуже м'яко. І, коротше, мені дуже погано так спати. Я вирішила пробувати спати на твердішому. І мені другий день, перший день то мені трохи боліла спина, а другий день спала я вже більш-менш класно, мені вже було зручно. Цей матрас тут поки що стоїть. Подивлюся, я хочу тиждень поспати, якщо буде все добре, то цей матрас продам, тому що шкода, що з ним робити. Він в гарному стані. Зараз почищу диванчик і пропилосошу. Дивіться, у нас гарна погода сьогодні. О, хотіла запитати вас на рахунок руколи. Можливо, хтось з вас садив руколу в горшках вдома і щось мені підкаже, бо вона в мене ось виросла ось стільки, дуже швидко, а далі більше не росте. Починаю ось так вже, бачу, вже засихати місцями. Там написано, що виростає 6 см, то виривати і їсти. Але що ж тут виривати? Подивіться, вона дрібненька. Мені здається, я садила звичайну руколу, не мікрозелень. Але чомусь вона ось така в мене маленька, можливо, із-за того, що вона в горшках. Я вже трошечки її прорідила, може, треба ще більше прорідити. Може, тоді вона виросте більшою, не знаю. Чи це із-за того, що вона в горшку, чи що їй не вистачає. Ну, словом, якщо ви вирощували руколу в горшках, то можете мені щось підказати, то я буду знати, що з нею робити. Салатик мій так і там стоїть, я його ще не доскубала до кінця. Ось, тому буду зараз пилососити. Мішелька тут, як завжди, зі мною, допомагає мені. Так, починаю щось робити.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, Oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. I would give it all away to do it all again.
Все, попилососила тут. Треба ще ось цей диванчик попилососити. Не буду щітку шукати для нього, буду ось так. Я знімаю цю насадку і ось так пилосошу.
I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend.
Так, взяла доместос, прийшла на кухню, хочу зайнятися ось цим умивальником чи рукомийником, <laughs> як на кухні називається, не знаю. Я називаю це умивальник. Так, заберу зараз ганчірки звідси. Я вже ось цією губкою буду мити, потім її просто викину. Я зараз хочу залити його доместосом. Дивіться, який він в мене брудний. Це, наскільки я розумію, штучний камінь. Ось, і ніяк в мене руки до нього не доходили. Насправді це дуже швидко все робиться, ну просто треба було взяти і це зробити. Ви мені колись писали, що можна залити відбілювачем кисневим. Я знаю, що можна так робити, але чомусь мені так шкода його використовувати для цієї цілі. Думаю, нехай він в мене збережеться для такого рушничків, одягу, якщо потрібно десь. А це можна залити і доместосом, бо кисневий відбілювач я привезла з України. Ось, а доместоса тут вистачає в магазинах, тому зараз заливаю. 5 хвилин десь пройшло вже, я дивлюся, що вже, напевно, що все відійшло, всі плями. Зараз буду відмивати, змивати це все і подивимося на результат.
Подивіться, ідеально чистий. За це я і люблю мити його доместосом. Взагалі, як новенький. І мені подобається ось це все, що тут жовте робиться, теж ідеально. Бачите, відмивається дуже класно. І не треба ніяких зусиль додавати. Наніс акуратненько по всьому розмастив і все. І змити, головне, дуже добре. Бо ж це все-таки хлор. То я спочатку змиваю ось так водою, губкою, а потім беру засіб для миття посуду і промиваю гарненько, і знову змиваю. Все чистенько, гарненько. Тут у мене все вариться на вінігрет. Морквочка, бурячок, картопелька і ще огірочок додаю, той, який сама солила. І все. Ну, ще цибулю можу часом додати, але не буду сьогодні додавати. І ще знаю, що додають капусту квашену, додають ще квасолю, але я такого не роблю. У мене ось такий вінігрет з 4 інгредієнтів, можна сказати, і з олійкою. Моя вечеря. Якщо чесно, зараз, коли спекотно, взагалі їсти менше хочеться набагато. Ну, це і добре, бо в мене якийсь період було таке, що я постійно хотіла їсти. Тому буду вечеряти вінігретиком і йти на свою прогулянку щоденну вечірню. Я вже вам говорила, що я гуляю щодня. Дуже класно. Я дуже задоволена собою, що я це роблю. Хоч і одна ходжу, бо Владік не хоче ходити, він взагалі зараз ще в школі. О 5:30 вже, а він ще в школі, бо сьогодні в них там дуже якісь цікаві події. В них там взагалі велопробіг якийсь, в кого є велосипеди. Хто не знає, то у Польщі діти з 10 до 18 років повинні обов'язково здати правила, щоб отримати таку карточку. Карта роверова, здається, вона називається, з якою вони можуть їздити на велосипеді. До 10 років діти самостійно не можуть їздити на велосипеді, вони повинні їздити під наглядом дорослих. Ось так. Збираюся, друзі, їхати до чоловіка на базу. Він там має сьогодні стояти і знову їде далі у рейс. То я, оскільки є така можливість, то везу йому їсти, звісно. Зробила пиріжки з горохом, точніше пампушки. Я вже показувала рецепт на каналі, залишу вам посилання, де я робила пампушки. Я, здається, там без гороху робила, а сьогодні взяла серединку горох. Тут у мене З яблучком хотіла сказати, з сиром кисломолочним, солодким. Пиріжечки такі пухкенькі. Робила з цього самого тіста, я зробила просто більшу трошки порцію і зробила ось солодким сиром. Тут у мене деруни заморожені з сиром кисломолочним. Також я говорила вже коли, що ми дуже любимо з кисломолочним сиром дерунчики. І ось тут у мене пакет з млинцями, млинці з грибами і з м'ясом. Це в мене ще огірочки мої. Я взяла в баночку чоловікові. Супчик зварила ось з м'яском гречановий. І тут в мене зараз охолоне тарт зробила. І я його поріжу, також складу. Це я вже кусочок відрізала, не витримала. Так, друзі, буду готувати смачну вечерю. Спочатку буду відварювати спагеті. Підсолюю воду і буду варити ось такі спагеті біо, органічні. Сподіваюсь, правда написано. Я розтопила вершкове масло ось на сковорідці і буду обсмажувати тут креветки. Креветки у мене сирі. Так, смажимо їх по 5 хвилин з двох сторін. Так, додаємо сюди чесничок, видавлюємо. Відправляємо сюди цибульку до чесничку. До речі, ось ці спагеті біо варяться аж 11 хвилин. Так на упаковці було написано. Так я їх і варила. Все, буду зливати. Відправляю сюди до креветок вершки. У мене 18% ось такі. Вливаю багато їх. Десь, може, склянку, може більше. Дивлячись, скільки макарон буде. Я на свою кількість макарон приблизно ось так наливаю. Я вже знаю скільки, бо я вже мільйон раз їх готувала. І обов'язково спеції. Сіль до смаку. Сушений чесничок не буду додавати, бо тут вже є сирий чесничок. І додам перець мелений. І ще трошки додам паприки солодкої. Дрібку орегано ще додам. Думаю, орегано сюди гарно підійде. Так, все, спробуємо на смак. Якщо все до смаку, можна сюди відправляти макарони. Я десь ще 5 хвилин їх ось так. Вони в мене покипіли, вже все готово, можна відправляти макарони.
You're like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall.
Так, і обов'язково цю смакоту посипаємо пармезаном.
You're like an early morning breeze.
На цій ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал і чекаю на вас в коментарях. Бажаю всім спокою, миру, па-па!
Just for me. Come one, come all. Just when I need you.